Привіт! А вітаю вас на Елементах. Ми з вами будемо говорити про сегментацію аудиторії. Але сегментація – це наступний крок після позиціювання. Тому трішки розкажу вам ще про нього. Я взагалі вам буду сьогодні розказувати багато історій. Якщо ви не знаєте ще, як спозиціонувати ваш продукт, то варто вибрати між двома всього стратегіями. У людей їх дві: бий або біжи. Тому ваш продукт може бути або турботливий захист, або яскравий елегантний. Ну, наприклад, якщо мова йде про косметику. Якщо їжа, у вас може бути або натуральна, здорова їжа, або молекулярна кухня. Якщо одяг, може бути надійний, зручний або яскравий, елегантний. Звичайно, що є більше варіантів, але для простоти, і коли ви не знаєте ще, що вам робити, спробуйте зайти в одну з цих ніш. Вибір між бий або біжи – це початок стратегії позиціонування. Перший критерій відсіву своїх, тому що вам важливо, щоб вам ваш продукт не тільки подобався своїм, але й не подобався не вашій цільовій аудиторії. Тоді продавати його буде в рази легше. Далі, а далі сегментація. Уточняйте сегментацію, застосувавши базові мотиви прийняття рішення. Всього є 6. Перший – це автономність. Я сам. Да, дитина 3 рочки. Другий – це пригоди. Пригоди, дисципліна, безпека, задоволення, збудження. Попадання вашого бренду в одну з цих зон майже гарантує йому успіх, тому що люди тоді будуть зчитувати, яку саме потребу він задовольняє. Взагалі, для чого нам сегментація? Сегментація нам для того, щоб заробляти більше. А для цього я вам розкажу про податок на рожеве. Якщо ви знаєте, в середньому продукти для жінок коштують на 7% дорожче, ніж абсолютно такі самі для чоловіків. Жінки платять більше в 42% випадків, а чоловіки схильні заплатити більше лише в 18% випадків. Так, ми більш емоційні. Ну що ж. Є великий перелік товарів з завищеними цінами для жінок. Від побутових предметів до косметики. Косметика, до речі, дорожча для жінок, ніж для чоловіків в середньому на 13%. Жах, жах. Але для бізнесу прекрасно. Створивши щось спеціальне для жінок і завернувши його, можливо, не в рожево, ну це буде просто супер банально, але в упаковку, яка відповідає, власне, жінкам, ви зможете заробляти набагато, набагато більше. Сегментація аудиторії – це ніша, яку найчастіше сприймають не дуже правильно. Чому? Тому що найлегше сегментувати аудиторію саме за демографічними параметрами, які мало що означають, але дуже доступні. І ось ця історія з доступністю сегментації за статтю, за віком, за національністю і створює те, що її стає найбільше. Саме така сегментація здається важливою. Хоча, як показують дослідження, люди приймають рішення не на основі того, ким вони є, а на основі ситуативних факторів, які важче набагато прийняти до уваги і з ними щось робити. Там ми говоримо про jobs to be done, яку роботу має зробити для вас товар, для того, щоб ви його купили в дану секунду. І тут вже конкурує і снікерс з нарізаною морквою, яку ви можете купити і гризти по дорозі, і товари, які, як здавалось би, не є вашими конкурентами. А Насим Талеб сказав, що філософ з Перу набагато ближчий до філософа зі Швеції, ніж до двірника в того ж Перу. Що це нам означає? Це для нас означає, що стереотипи дуже часто помилкові. Для інформації в інтернеті не всі люблять котиків. А собак в інтернеті на 30% більше, ніж котів. Акаунтів собак-блогерів на 20% більше, ніж котів-блогерів. Та й в Google трендах останні 10 років собак більше. Що це нам говорить? Це нам говорить про те, що інформацію варто перепровіряти, і всі стереотипи, пов'язані з нашою нішею, варто перепровіряти. Як ми можемо взагалі сегментувати аудиторію? Сегмент, сегментація. Це процес розділення вашої аудиторії на окремі групи, які мають схожі потреби, інтереси або характеристики. Це допомагає з маркетингом, це допомагає створювати рекламні кампанії для різних груп вашої аудиторії. Типи сегментації. Перша – демографічна. Сама проста, сама незмістовна, але її варто також деколи робити, тому що може бути, що вона в вашому випадку може допомогти вам визначити розмір самого вашого сегменту цільової аудиторії. Наприклад, де дуже видно сегментацію за віком на кремах для обличчя. Якщо ми дивимося на будь-який крем для обличчя, ну в L'Oreal так точно було, то є креми на до 20 років, до 25, 30+, 50+. Ну, взагалі, по складу крем не дуже відрізняється, але жінка легше впізнає себе і вибере той крем, який на її вік, навіть якщо склад не дуже відрізняється. А що це нам допомагає? Нам допомагає це зрозуміти, що сегментовано аудиторія сприймає ваш посил набагато краще, якщо він чітко спрямований саме до них. Спеціаліст з фітнесу для вагітних здається більш компетентним для вагітної дівчини, ніж спеціаліст просто з фітнесу на широку аудиторію. Саме тому наш початок зазвичай бізнесу, він в тому, щоб бити в одну точку.
Бити в одну точку і працювати на якийсь один сегмент. Набагато кращою за демографічне є психографічна сегментація. Це сегментація на основі стилю життя, це сегментація на основі цінностей, інтересів і інших особистісних характеристик. Ну, наприклад, той же бренд Patagonia, він для кого? Він для екологічно свідомих людей, які цінують природу, які за sustainability, і люди, які хочуть приєднатися до цієї цінності, вони попадають відразу в цей сегмент. Третє — біхевіористична сегментація. Це оцінка поведінки споживачів як на основі того, як часто вони купують, скільки вони в середньому витрачають, які фактори впливають на їх вибір. Ось цим займаються інтернет-магазини, бо це дуже легко їм зробити. Ну, наприклад, Amazon. Amazon персоналізує пропозиції покупок на основі твоїх вподобань. А є крінж історія, пов'язана з тим. Колись в Америці супермаркет Target запропонував дівчинці 16 років, от прийшла розсилка додому, і там були товари для немовлят. Сім'я така дивиться, така: "Що? Які товари для немовлят?" А потім виявилося, що дівчина вагітна. І за допомогою свого автоматичного аналізу Target запропонував товари набагато точніше, ніж навіть її батьки. Тобто дізнався про її вагітність швидше, ніж батьки. Що на основі цього сталося? На основі цього вони влаштували геніальний і величезний скандал. Власне, так ми про це і дізналися, що як можуть збирати ці супермаркети всю цю славнозвісну big data, і як вони можуть настільки вторгатися в приватне життя людей. Ну, що вони зробили? Їх рекомендації не стали менш точними, спойлер. Але вони почали додавати рандомні товари, щоб не здавалося, що вони настільки багато і настільки круто знають. Тобто ось ця листівка вже би зараз прийшла, крім памперсів, з газонокосарками. Тоді, якщо щось одне випадково попало, це випадковість, а не чийсь злий прорахунок. Географічна сегментація — те, де ми є. Як різні регіони мають різний попит на певні послуги або продукти. Наприклад, Макдональдс. Макдональдс адаптує свої страви в різних країнах. В Індії немає гамбургерів з яловичиною, так як корова там священна тварина. В Японії є спеціальний соєвий соус для бургерів. Цим займається Макдональдс. І коли ви починаєте щось продавати на новий ринок, до речі, ви знаєте, що навіть міжнародні корпорації, вони рідко попадають з виходом на новий ринок. Амазон досі не зайшов в Польщу. Чому? Тому що там є локальний конкурент, і поляки мають в своєму ДНК Добре, не зовсім в ДНК, але <laughs> вони купують своє, вони купують локальні бренди. І тому Amazon ще не хакнув польський ринок. Що це вам дає? Мало би зменшити тривожку, тому що часто, коли в нас щось не виходить або наша якась гіпотеза не спрацьовує, то це сприймається як кінець світу. Це не кінець світу, і в нас ще багато гіпотез не спрацює, головне продовжувати пробувати. Nike використовує сегментацію для створення персоналізованих продуктів для різних груп користувачів. Наприклад, аматори бігу отримують одні продукти від Nike. Професіонали бігу, вони будуть мати інші кросівки від Nike. І реклама створюється окремо для одних і окремо для інших. Що нам робить сегментація? І спробуйте в дану секунду сегментувати свою аудиторію максимально точно. Сегментація дозволяє нам працювати краще, працювати точніше, працювати для когось конкретного, а не для всіх підряд. Ну, наприклад, Радіо Люкс в Києві, у Львові, на Радіо Люкс. На радіо в Києві колись стояв такий макет Наташі. Чому? Тому що ведучі, які приходили зранку, і вони починали говорити так, як вони говорять в своїй компанії, дуже розумними словами. Відповідно, ця байка від Федорів Agency, відповідно, їм поставили картонний макет Наташі і попросили говорити так, щоб саме вона зрозуміла, тому що це і був стандартний портрет цільової аудиторії. Сегментуйте свою аудиторію і спробуйте бити більш точно. Для цього наші заняття з маркетингу. Дякую вам і до зустрічі!